Всім привіт! Знаходжусь я в такій тепличці. Ось е, дуже гарно виглядає. Скажете, яким я боком взагалі до теплиць. А я вам зараз покажу. Це у нас росте цибулька. Ось. Нормальний такий, е, вон трошки пройду далі, там є крупніша. Вже, мабуть, раніше висіяна. Ось. Е, в чому прикол даної е, цибульки, то що вона врожаї будуть отримані е, майже однаково, як і е, озимої цибулі. Але е, розрахунково ризиків набагато менше. Якщо з озимої можна отримати врожайність там близько п'ятдесяти е, тонн з гектару, то на цій, наприклад, минулорічно отримувало більше ста тонн з гектару. Ось, да, є певні вкладення на цю тепличку, її опалення, оце е, оздоблення всієї цієї ось піддончики, ті, що вон, е, дівчатка там от у той край повністю поливали, ось, залито. Е, То ну, ці всі витрати перекриваються врожайністю і відсутністю е, ризиків, наприклад, бо по зимі може вимерзнути повністю, да, і всі операції можуть бути, ну, недоцільними. Тому ось якби показую, що є і ось такий варіант вирощування цибульки. Цікаво. О, давайте, знаєте, що глянемо ще затратну частину, скільки тут у нас по температурі. Майже двадцять градусів, дев'ятнадцять градусів. Ось. Ну, а забезпечення розганяння повітря, оці раз вентилятор, і там от з тієї штуки ще ось, ось ще один вентилятор. Теплова пушка, обігрів. Ну, за інші речі організаційні я ще не питав. Ось о, торчать, ось о, тут я так на камеру покажу, підключення водички. Ось. А, ось воно. Ось вона. Розвод водички і поливається з типу дождування. Ну, такі речі. Кому цікава така тематика, обов'язково напишіть, чи знімати щось ще про теплички, от, про такі от речі. Я якби намагаюся утримуватися в рамках е, овочевої теми, але бувають іноді і е, такі е, від, відходження, да? То е, пишіть, комунікуйте, поспілкуємось. Е, сьогодні у нас дев'яте лютого двадцять четвертого року. Обов'язково підпишіться і поставте лайкос. Да, і коментарі, бо без коментарів не просувається відео.